Доброго дня, панове! Сьогодні будемо говорити про складені транзистори. Складені транзистори насправді є два типи. Є транзистор по схемі Дарлінгтона, коли використовуються однотипні транзистори. Є транзистори по схемі Шеклаї, коли використовуються різнотипні транзистори, як у даному випадку. Те, що ви бачите зараз на своїх екранах, це ніщо інше, як складений транзистор по схемі Шеклаї. Тобто у даному випадку використовується транзистор PNP провідності КТ-837 і транзистор КТ-815, який використовується як передвихідний, який драйвить вихідний транзистор NPN провідності. Як ця схема працює? Насправді є кілька цікавих моментів, які важливо зрозуміти під час роботи з складеними транзисторами. Складені транзистори мають досить велику напругу насичення, еквівалентну для. Тобто, що таке складений транзистор? Це транзистор звичайний, який складається із двох транзисторів. Тобто складений транзистор має еквівалентну схему звичайного транзистора. Тобто, у даному випадку транзистор NPN. Як розрахувати напругу насичення цього каскаду? Тобто, яка мінімальна напруга може бути, яке мінімальне падіння напруги може бути на цьому каскаді? Це насправді дуже цікаве питання. Як це розрахувати? Вихідний транзистор, тобто, як насправді керується вихідний транзистор, ось цей КТ-837, за допомогою транзистора передвихідного КТ-815, який насправді являє собою малопотужний транзистор, який тут призначений лише для того, щоб збільшити коефіцієнт підсилення вихідного транзистора. Але вихідна напруга залежить від чого? Вона залежить лише від току бази силового транзистора. А також є такий цікавий момент – напруга насичення переходу база емітер вихідного транзистора. Для того, щоб вихідний транзистор відкрився, треба, щоб напруга насичення була досягнута. Для транзистора КТ-837 напруга насичення складає 1,5 вольта. Відповідно, для того, щоб транзистор відкрився, напруга на базі має бути менша за напругу живлення на 1,5 вольти. Оскільки Транзистор, оскільки база транзистора КТ837 фактично живиться тільки через перехід транзистора КТ815, який з'єднаний з колектором, напруга на базі <coughs> може бути тільки меншою, ніж напруга живлення. Для того, щоб транзистор відкрився, потрібно кілька факторів. По-перше, треба, щоб напруга насичення переходу колектор-емітер транзистор КТ815 було досягнуто. А також треба, щоб було досягнуто напруга насичення переходу база-емітер. Відповідно, чому так відбувається? Тому що база транзистора КТ837 живиться тільки від навантаження. Відповідно, ми маємо напругу насичення переходу емітер-база і напругу насичення переходу колектор-емітер транзистор КТ815, які мають бути досягнуті. А вони можуть бути досягнуті тільки тоді, коли напруга на колекторі буде нижче цього значення, оскільки ці всі провідники з'єднані між собою. Відповідно, вихідна напруга може бути вона завжди бути меншою на напругу насичення переходу база-емітер транзистора КТ837 і переходу колектор-емітер транзистора КТ815. Тобто вихідна напруга буде рівна, тобто максимальне значення вихідної напруги буде рівне напруги насичення переходу транзистора база-емітер і переход транзистора колектор-емітер КТ815. Тобто буде складати 12 вольт мінус 1,7 вольт. Що насправді мені не подобається, вихідний транзистор КТ837 має напругу насичення пів вольта. Є модифікація цього транзистора з напругою насичення 1,5 вольта. І було б зовсім непогано все ж таки мати напругу насичення не 1,7 вольта, а, скажімо, 0,5. Це доволі доцільно насправді. Чим ще особлива схема Шеклаї? Вона особлива тим, що вихідна напруга значно точніше повторює вхідну напругу, тому що вона залежить тільки від роботи транзистора передвихідного каскаду, який в даному випадку представлений транзистором КТ815. Як це працює? Емітер транзистора КТ815 з'єднаний із землею через навантаження.
Коли ми починаємо піднімати напругу на базі транзистора, транзистор почне відкриватися при досягненні напруги насичення переходу база-емітер. І тоді відбувається наступне. Ток бази силового транзистора починає рости, і транзистор при досягненні напруги насичення переходу емітер-база, тобто 1,5 вольти, починає відкриватися, і напруга на колекторі починає зростати до тих пір, поки ток бази транзистора КТ815 не починає падати. Таким чином працює ця схема. Тобто отримається точка рівноваги, коли напруга на колекторі буде рівна напрузі насичення переходу емітер-база транзистор КТ815. Тому для стабілізаторів напруги схема Шеклаї значно доцільніша, особливо якщо джерелом опорної напруги є звичайний параметричний стабілізатор у складі стабілітрона і резистора. Тому в даному випадку це значно доцільніше. Напруга насичення переходу база емітер для транзистора КТ815 складає 0,9 вольт. Відповідно, їхня напруга буде рівна напрузі на базі мінус 0,9 вольт. На цьому все. Усім дякую за перегляд. На все добре. До побачення.